У Дії можна отримати гроші за пошкоджене житло, проте у Віри Віштак не вийшло залишити заявку. У Дніпрі збирають книжки для зруйнованих росіянами бібліотек Нікополя. 13 медалей виборола криворізька команда нескорених.
Кухня, напевно, постраждала найбільше, тому що вона найближче до епіцентру. Обвалилися кахлі частково, шпалери внаслідок того, що кілька діб стояли взагалі не закриті нічим вибиті вікна, і було сильне задимлення від пожежі. То, власне, от вони в такій кіптяві, запах гарі дуже сильний.
Квартира Віри знаходиться у будинку на житломасиві «Перемога», в який 14 січня влучила російська ракета. Тоді вибухом зруйнувало два під'їзди. Оселя дівчини вціліла, проте отримала пошкодження.
У нас стоїть питання в тому, щоб вивезти звідси всі речі, зробити демонтаж. Ми по-чесному розуміємо, що ми дуже мало речей звідси зможемо забрати. В основному меблі просто підуть у смітник. Техніка, в принципі, практично вся пошкоджена просто вибуховою хвилею.
Для родин, житло яких пошкодила російська армія, є програма державної допомоги. 10 травня можливість подати заяву на виплати з'явилася у Дії. Причому мова йде саме про косметичний ремонт, пояснюють у Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури.
Для дрібних ремонтів ми шукали трошки ще полегшену процедуру, яка б допомогла людям одразу допомогти. Таким чином, ми знайшли оцю опцію, коли за аналогією за інструментом є підтримка, яка у нас існувала після ковіду. Ми робимо такий механізм, коли кошти на дрібні ремонти можна буде отримати на власний спецрахунок.
Аби оформити заяву на виплати, спочатку потрібно повідомити про зруйноване майно, розповідає заступниця міністра. Усе це можна зробити в Дії у розділі «Є відновлення». Залишити свою заяву спробувала і Віра з пошкодженої багатоповерхівки.
Попередньо я лишала ще 16 січня інформацію про пошкодження. І от я натискаю, наприклад, є відновлення, і тут є пункти повідомити про пошкоджене майно, подати заявку на виплату. І воно пише: повертайтесь пізніше, реєстр пошкодженого та зруйнованого майна захворів.
Через велике навантаження на сервер реєстр дійсно не працював після презентації функції, каже заступниця міністра.
Там у нас приріст зараз був там по 2000 заявок на тиждень. Сьогодні, коли ми вже офіційно анонсували продукт, мені страшно дивитися просто, як цифри зростають. Тобто, дійсно, воно перейшло на тисячі, тому що люди хочуть повідомити, і це, звісно, правильно. І ми просто сподіваємося, що це трошечки спаде, коли основна маса зареєструється, і система буде справлятися.
На косметичний ремонт житла можна отримати до 200 тисяч гривень. Причому витратити ці гроші вдасться тільки на будматеріали або на оплату робочих, каже заступниця міністра. Загалом на пілотний проєкт з держбюджету виділили 4,4 мільярди гривень. Софія Москаленко, Олександр Шалдибін, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
10 травня у Дніпрі презентували проект боротьби з сексуальним насильством, пов'язаний з війною. До розгляду питання долучилися представники місцевих органів самоврядування разом з Українським жіночим фондом, громадською організацією «Ла Страда Україна» та Асоціацією жінок-юристок України «ЮРФЕМ». Розрахований цей проєкт на постраждалих від сексуального насилля. Дізнатися про деталі цілодобових безкоштовних консультацій можна за телефоном гарячої лінії на ваших екранах.
У нас існують хаби від Луганської області майже по всій території України. Вони працюють офлайн, вони приймають внутрішньо переміщених осіб. Там надається і гуманітарна допомога, також там є, і можна в деяких отримати і юридичну підтримку, тобто, якщо є звернення до громадян, є і медичні консультації, і при хабах працюють психологічна допомога, яка може надатися будь-якому мешканцю, який звернувся в цей хаб для того, щоб отримати від фахівця добру допомогу.
Біль питання полягає в тому, що сексуальне насильство росіяни використовують як зброю війни. За даними Офісу Генерального прокурора, задокументовано більше 180 фактів такого насильства, але це лише верхівка айсбергу. До центрів допомоги врятованих можуть звертатися всі, хто зазнав впливу війни, і маю статистику, що до 5 центрів, які були створені в 2022 році, звернулось більше 12 тисяч людей.
До повномасштабної війни у Нікополі працювало 7 бібліотек. Через постійні обстріли міста зі ствольної та реактивної артилерії військами РФ у будівлях вибито вікна, двері, побито фасади.
Бібліотеки майже всі зазнали пошкоджень. Ну, вікна майже розбиті у всіх бібліотеках. Але ж найбільше постраждала центральна дитяча бібліотека, яка знаходиться в старій частині міста. Книжки зазнали пошкоджень, вони, ну, мало придатні для користування.
Найбільш пошкоджені бібліотеки, розповідає Олена Стовба, довелося закрити. Зараз у Нікополі працює 5.
Читачі ходять, особливо багато було взимку, тому що відключали світло, люди з фонариками в бомбосховищі читали книжки. У нас було дуже багато читачів, і зараз читачі ходять. Але ж громада Нікополя вже стала потребувати української книжки. Міняються смаки у людей, змінюються, і вже упор робиться на українську книжку.
Культурна та правозахисна громадська організація «Український ПЕН», побувавши у бібліотеках Нікополя, оголосила збір книжок, аби поновити фонд. До акції долучилися і дніпровські волонтери, які раніше забезпечували українською літературою бібліотеки Донеччини та Луганщини.
Це важливо, тому що люди, як не дивно, ну, нам здається, зараз не читають, да, що зараз в інтернеті. Ні, читають, з задоволенням читають, читають дорослі, читають діти. І це частина життя, того мирного життя, да, що не все війна, не все так в Нікополі, особливо в Нікополі, в Марганці, я знаю, яка там обстановка, що... Але люди читають, люди спілкуються, і це важливо для них.
Долучилися до збору книжок і студенти одного з навчальних закладів Дніпра.
У нас є така політика, що не тільки дорослі повинні допомагати у війні, тому що становище на зараз дуже складне, але не треба забувати про те, що треба й читати підростаюче покоління, і воно повинно знати не тільки зарубіжну літературу, але ще й нашу українську.
Збір книжок триватиме до 3 червня. Охочі долучитися можуть зв'язатися з волонтерським центром чи з бібліотекою за номерами на екрані. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.
У Дніпровському музеї спротиву Голодомору з'явився новий експонат. Це макет пам'ятника авторства місцевого скульптора Олександра Зубенко. Готував її на конкурс, утім ідея не перемогла, тож пам'ятник так і не звели. Він зображає мати, що померла від голоду, та живого сина поруч. В руках жінка тримає колоски, які зібрала, аби нагодувати дитину.
В руках у хлопчика, тут в кулаці стиснутому, там хрестик. Тобто мати передала віру. Взагалі скульптура має дуже багато символів, про які можна далі розповідати. Зокрема, тут біля обличчя померлої матері ми бачимо відбиток черевика, що нас відсилає до дій загонів активістів, які відбирали останню зернину в тих, хто не виконав завищені плани хлібозаготівель.
Група аеророзвідки відправляється на завдання на Бахмутському напрямку. Приїхали на позицію, розкладають обладнання, збирають безпілотник та готують весь комплекс до вильоту.
Фурія А1. Нормальний. Рибу боїться, правда, чуть-чуть. Ну, так.
Звідси розвідники ведуть спостереження та керують своїм дроном.
Управляю літачком, слідим за картою, за параметрами літака.
У кожного в екіпажі свої задачі. Іван – оператор БПЛА. До війська потрапив торік, до підрозділу аеророзвідки перевівся згодом за власним бажанням. Каже, зараз може керувати чи не всіма моделями безпілотників.
В нас просто літачок, ну, подалі летить, чим, допустим, той же Mavic. Тобто ми непосередньо після польотів ще свої відео, які наснімали, обробляємо.
Хлопець показує свою амуніцію і талісман.
Є отакий ось хрестик, Це нам теж привезли волонтери ще майже рік назад на Пасху. Багато хто його з нас носить як віра в те, що все буде добре. Ми переможемо.
Сергій служив по мобілізації ще у 2015-му. Після початку повномасштабного вторгнення знову став до війська, пройшов навчання і потрапив до підрозділу аеророзвідки.
Я цим довольний, те, що я виконую обов'язок перед країною. І насамперед перед своєю сім'єю, щоб не прийшли і ніхто не указував моїй сім'ї і моїм дітям, як що робити.
Тим часом «Фурія» готова до виконання завдань. Далі з вимог безпеки підрозділ продовжує роботу без журналістів. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.
Назар Лозовий служив у 17-й танковій бригаді Кривого Рогу. Він був піхотинцем, захищав Луганську область. Там і отримав поранення. Понад місяць тому Назар долучився до криворізької збірної команди нескорених.
Під час артилерійського обстрілу одного із він прийшовся саме по нашій позиції, і так трапилось, що от мене витягали. Стояли тоді, тримали наш рубіж, орки почали наступати, а перед наступом обов'язково йде артобстріл. З моменту поранення набрав 30 кілограмів. Тобто постійно ж я у ліжку, я майже не пересувався, плюс почалась депресія, я почав її заїдати солодким. А тут такий шанс, пірнути у все це. Я подумав, що, можливо, воно мені допоможе, і, знаєте, дійсно допомогло.
Нині Назар займається ще й плаванням. Говорить, наступного року хоче також брати участь в іграх нескорених та плавати на час. Говорить, тренується 3 рази на тиждень.
Я саме відволікаюсь на спорт, і окрім того, я спілкуюсь з людьми. Тобто у нас же ж тут ціла команда нескорених. І це теж всі хлопці, чоловіки, котрі пройшли бойові дії, ми один одного розуміємо. Виступав я у паверліфтингу жим лежачи і волейбол сидячи. Я не зайняв призових місць, але я в першу чергу поборов себе. Я поставив там свій власний рекорд. 110 кілограмів жим лежачи підняв, на один раз. Але так, на загальному фоні це небагато, але для мене це вже щось. Це перші мої кроки, і мені це дуже подобається.
Цього року криворізька команда складалась з 27 учасників. Капітан команди Валерій Катькін говорить, через пандемію коронавірусу та повномасштабне російське вторгнення минула команда розпалась, тому у березні цього року зібрали нову.
У цьому році місто Львів він проводив змагання по дев'яти видам спорту. Кривий Ріг в цьому році виступив в семи видах спорту. Це плавання, це велоспорт сидячи, це пауерліфтинг, стрільба з лука, велоспорт, легка атлетика і настольний теніс. Часу було обмаль. Ну, але, значить, як то кажуть, Кривий Ріг, у нас є свій криворізький характер. Ми людей зібрали, ми так згуртувались, і ми зараз опять займаємося, бо у нас впереді ще рік тренувань, у нас є дуже, дуже велике бажання, до нас вже хлопці інші підтягнулись.
На всеукраїнських змаганнях Invictus Games у Львові криворізька збірна виборола 13 медалей – 7 золотих, 4 бронзових і 2 срібних. Тренер з плавання Олексій Баландін говорить, після змагань у спортсменів був тиждень канікул, а нині вже готуються до наступного року.
Учились стартовать, учились на время плавать, километраж увеличивали, учили заново всех плавать. Наступного року ми привеземо на більше, намного більше медалей золотого гатунку для міста Кривий Ріг і Дніпровської області. Тренироваться, тренироваться, еще раз тренироваться.
Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
У Дніпрі розпочали прибирання пляжів після підтоплення. За словами представника КП «Парк культури та відпочинку Придніпровський» Романа Мироненко, через підтоплення на Малиновській та Придніпровській пляжі намило сміття. Прибирають секаторами, граблями та культиваторами для очищення піску. Наразі на пляжі працюють від 5 до 6 робітників. Завершити планують до кінця тижня.
Прибираємо мушлю, прибираємо водорості, прибираємо камиші, які намило за зиму, під час цього підтоплення, які були від підвищення рівня води в річці Дніпро. Враховуючи специфіку ландшафту, пляж в парку Придніпровський знаходиться під невеличким нахилом, і тому рівень води піднявся тут набагато менший. Тобто тут до 10 метрів вода вийшла з річки і намило не так багато природного сміття.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.